Маємо в наявності ось таких два брата: Cargo 10 та Cargo 12. Сьогодні трошки покажу, розкажу про них. Значить, вони йдуть з кузовочками. Тут кузовочок у нас Cargo 10 метр на 65, Cargo 12 метр 10 на 70. Борти піднімаються. Також іде задній борт відкидний. Відкидний і там, і там. Тобто відкинули собі, перевернули, там висипали, наприклад. Або якщо у вас великі дрова, поставили, відкрили бортик і нормально буде. Значить, далі вони робляться Cargo 10 як маршруточка. Водій сидить тут, друга людина сідає собі тут. Також тут величезна сідушка, можна сісти вдвох. Через дверку зайшли і вийшли. В Cargo 12 друга людина заходить, сідає в кузові на лавочку спиною до спини. Значить, по начиночці в нас кіловатний двигун, 60 вольт, 32 ампера години акумулятори, проходять до 50 км. Повний цикл заряду 8-10 годин. Що в нас? Три передачі вперед, одна назад. Є понижена передача, так як це такі грузові трицикли. 12 колеса і також присутні ресори. Що, світло, повороти, ближнє, дальнє, все присутнє. Два ключа, два брілка в комплекті. Кого цікавлять такі трицикл маршруточка або міні-мурашечка, Cargo 10 та Cargo 12, телефонуйте, замовляйте, магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо доставочку нашим транспортом прямо до вас додому.